В цій годині в нашій студії український дипломат, телеведучий, блогер, публіцист Дмитро Чекалкин. Я вас вітаю.
Вітаю, вітаю, друже.
Дякую, що ви завітали до нашої студії. Я почну з інтерв'ю Давида Арахамії. Голова фракції «Слуга народу» в Верховній Раді Давид Арахамія дав інтерв'ю Наталці Мосейчук, де зробив декілька таких гучних заяв. Зокрема, ось стосовно того, що Генеральний штаб Збройних сил України має підготувати для народних депутатів орієнтовний план ведення війни. І всі питання по можливих перемовинах з Російською Федерацією мають вирішуватися на референдумі. Е, ну, мені здається, це два окремих питання в будь-якому випадку, але тим не менш, що це за план може бути? Орієнтовний план ведення війни. Він каже, що щоб чітко розуміти, скільки ще ресурсів необхідно буде. Е, є питання до військового командування, які рано чи пізно будуть обговорюватися. Є мобресурс, він відомий, але якщо робити ротацію, треба мобілізувати ще половину людей в Україні, якщо ні, тоді вони вже потерпають. Що з цим робити? Короткий план на рік. Е, Він каже, от ми кажемо військовому керівництву, але бачення немає, живемо як жили. Нас це не влаштовує, бо нам треба готуватися. Що в наступному році в Є С, в С Ш А це буде викликати перебої з фінансування? Або їх втрату, і нам треба розраховувати на свої ресурси. Про що говорить Давид Арахамія? Що за план?
Ну, будь-який план має в першу чергу <laughs> залежати від наявних сил та засобів. І сьогодні е, головнокомандуючий Валерій Залужний виклав в своїх інтерв'ю і своїй статті в The Economist своє бачення, що треба максимально збільшити наявну зброю і принципово новий рівень має бути цієї зброї. Тобто, якщо мається на увазі, ну я так розумію, що якщо сьогодні ми маємо там засоби ураження на сто сто п'ятдесят кілометрів, то маємо отримати засоби ураження на триста, чотириста, п'ятсот, а то й тисячу кілометрів. А такі в американців, в німців, британців є такі засоби ураження, для того, щоб ми могли вражати ці самі аеродроми, з яких злітають російські літаки, а по-друге, вражати і місця, де виробляються ці ракети, де виробляються ці літаки, де виробляються ці танки. Тобто це принципово новий має бути рівень озброєння, який здасть нам змогу підняти принципово рівень нашого спротиву, нашого протистояння. Ось, ну, тобто, це абсолютно очевидно. Західна <clears throat> країна за останні місяці <clears throat> значно зменшили і фінансову допомогу, і допомогу зброєю, і так, ну, натякаючи на те, що припиніть, зрештою, красти з <laughs> українського бюджету, хоча там і Зеленський, і інші очільники цієї банкової кажуть, що це ні ми не американські гроші розкрадаємо, ми тут, це такі внутрішні ресурси розкрадаються. Але ж зрозуміло, якщо...
А що цього плану немає, цих обговорень немає на ставці? Що Верховний головнокомандувач цього не знає, вони не спілкуються з Валерієм Залужним? Я думаю, що спілкуються.
Ну, в тому ж справа, що в нас...
І, і тут, мені здається, немає ніяких питань.
Щоб депутати знали цей план? А навіщо?
Ні, з одного, з одного боку вони кажуть, що не, не треба з військовим втручатися в політику, да, а з іншого <laughs> боку кажуть, дайте нам конкретний план. Ну так а це ж якраз має вироблятися цей план в, під час спільних політичних якесь обговорень, в тому числі і з залученням найвищого військового керівництва. Я нагадаю, що там Зеленський сказав колись, що там ми маємо побудувати тут великий Ізраїль. Так сьогоднішній ізраїльський цей надзвичайний кабінет військового стану, він складається з трьох досвідчених <laughs> військових, двоє з яких один колишній, інший нинішній міністр оборони, два так звані асоційованих члени, які входять в цей кабінет в якості там, ну, постійних радників, це колишні керівники, начальник діючий і колишній керівник Генерального штабу. Ось кабінет, який сьогодні повністю контролює ситуацію в Ізраїлі. Тобто вони всі питання, не пов'язані з війною, взагалі на, на маргінес відправили. А в нас якийсь там, хто там в нас сьогодні головний? Єрмак, який жодного досвіду не має політичного, Арахамія, вірніше військового, Арахамія, який жодного бекграунду не має військового, чи Подоляк. Хто в нас весь, весь час веде розмову? Якщо подивитись ізраїльські телеканали, включити будь-який канал, там професійні дають оцінку військові. Всі в формі, всі, а в нас якісь люди, які взагалі ніякого відношення до армії не мають, вони постійно коментують ситуацію.
Тут ще одна фраза. В цьому плані треба вказати орієнтовну інформацію про те, як планують проводити бойові дії.
Ну так це залежить від того, наскільки нам будуть довіряти сьогодні наші західні партнери-спонсори і наскільки вони будуть, вони будуть розв'язані руки. Тому що коли на цих президентських дебатах в Сполучених Штатах сьогодні кидають звинувачення, що ви, у вас там все розкрадається, і ми нічого після цього не, не зроблено. Тобто всі ці люди, які були на посадах, ну, в, в кращому випадку вони там з, від, звільняються з своїх посад, як той самий Резніков, але ж ніяких кримінальних справ проти нього не порушено безпосередньо. Як міг міністр оборони, перебуваючи на цій посаді, нагадаю, що він за декілька там днів, буквально за декілька тижнів до початку повномасштабної агресії, сказав, що нам не треба більше ніяких додаткових бюджетів. У нас все є, склади, склади заповнені, все чудово, прекрасна маркіза, нічого, ніяких п'ятдесяти мільярдів, які тоді криком кричала опозиція, вимагала. Ні, все нормально, ми готові абсолютно. А вже постфактум, коли він виправдовувався за цей ганебний факт, коли в перші там десять днів після повномасштабної агресії на абсолютно невідомі ліві компанії-посередники, офшорні компанії були відправлено мільярд доларів, тридцять шість мільярдів гривень було відправлено. Так коли він виправдовувався за це, він виправдовувався за цей ганебний факт, він сказав, ну що ж ви хочете, на складах же не було нічого. <laughs> Тобто до агресії ти казав, що все, все заповнено, нічого не потрібно, а тепер він каже, що як же порожні склади. Ну дійсно, якщо ви за три роки жодного бронежилета не закупили, жодної каски, жодного снаряда, так що ж ви хочете тепер, <laughs> щоб відповідали за це генерали, які не мали ніякого відношення безпосередньо до погодження, погодження цих...
Наш стратегічний план – це вигнати Російську Федерацію з нашої території. Це перше, що необхідно зробити. І під це, мені здається, треба підлаштовувати і всю економіку країни.
Ну так, кажуть,
В будь-якому випадку. Який план? По бойовим діям вам військові мають розказувати депутатам, куди вони будуть сьогодні наступати, чи, чи в яких, на яких позиціях вони будуть оборонятися. Мені здається, це взагалі, ну, сюди.
Данілов заявив, що ми не можемо в демократичній країні переходити на військові, повністю на військову економіку, економіку військового стану. А чомусь британці та американці під час Другої світової війни жили в демократичних країнах, але вони могли перейти. Да? Сьогодні Путін переходить двадцять чотири години на добу, працюють військові підприємства, які виготовляють рекордними там сьогодні в кількосній, в рекордній, в рекордній кількості ті самі ракети, які погрожують українським містам і в першу чергу зараз з енергетичним об'єктом, об'єктом інфраструктури. Ну, тобто в той самий <clears throat> Арахамія ще там цікаву річ сказав, да, що нам проведено, треба провести референдум. Тобто виборів ми не можемо проводити, mm-hmm. а референдум ми можемо проводити, проводити зараз. Да? Ну так це ж ти ж сам собі е, сам <clears throat> в своїх заявах є абсолютно протирічиш сам, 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 сам собі, коли ти кажеш, що тут вибори не можна, а референдуми можна проводити.
Я процитую зараз Арахамію. У нас позиція перемовна дуже погана. За що ми зараз будемо сідати? Я взагалі вважаю, що як не закінчилась би війна, окрім повної перемоги, має проходити через референдум. От що тут мається на увазі? Тобто референдум по питанню, чи вести перемовини з Росією чи ні, чи е, говорити з Росією про те, щоб вона вивела свої війська чи ні. Слухайте, так це й дурню е, зрозуміло, е, що наша позиція єдина. Росія має покинути територію України до кордонів дев'яносто першого року, а далі вже побачимо.
Ну, але для цього ж треба, як я вже сказав, мати засоби ураження стратегічних військових об'єктів сьогодні аеродромів російських. От сьогодні була карта, з яких аеродромів злітають російські літаки, з яких, в свою чергу, запускаються ці ракети. Всі вони на відстані, крім цього аеропорта, який там під Мурманськом, да, всі інші аеродроми, вони в межах там трьохсот-трьохсот п'ятдесяти кілометрів від українського кордону. Для цього якраз потрібні американські і британські ракети, які будуть, ну, можливо, навіть там не, не тільки запускати їх з землі, а можливо і повітря-повітря ракети, які можна було б запускати з цих еф шістнадцять, які, ну, сподіваємося, що в найближчі місяці будуть, зрештою, в, на озброєнні української армії, тому що це, нагадаю, такий багатофункціональний літак, який має можливість запускати ракети далекої дальності і таким чином вражати стратегічні об'єкти супротивника. Тобто це, про це і, і казав Валерій Залужний в своїх інтерв'ю і в своїй статті, що треба принципово новий рівень озброєння, який дасть можливість нам досягти принципово нових нових.
А що в його заявах політичне? От чому тоді в такому випадку президент Зеленський вказує на те, що військовим треба займатися війною, а не політикою? От що тут в цих заявах було політично?
Ну, ну, краще, напевно, щоб ветерани гру, цього, як він там називається, Ліги сміху, да, щоб вони займалися політикою чи КВНщики. В них набагато більший досвід. <laughs> Я, знову ж таки,
А хто їм не дає, до речі? В них вся повнота влади в руках, вони, вони цим і займаються зараз.
знову ж, да, знову ж таки, там паралелі з Ізраїлем. <laughs> Всі провідні ізраїльські політики – це кадрові офіцери в минулому. В них, ну, тільки ось в цьому останньому кабінеті Нетаньягу, який сформ... був сформований під тиском цих ультраортодоксальних партій релігійних, там лише є міністри, які ніколи не служили в ізраїльській армії, що взагалі було там до цього абсолютно неможливим. Це нонсенс. Будь-яка державна офіційна посада не мала бути зайнята людиною, яка не служила в армії. Тільки ось Нетаньягу був змушений, да, щоб себе захистити від чотирьох кримінальних справ, які над ним висіли, він мав укласти цю коаліцію. Так от, всі провідні ізраїльські прем'єр-міністри, президенти за всю історію, це, ну, дев'яносто відсотків це кадрові військові. Мені пощастило, да, мав честь бути присутнім на перемовинах на різних там урочистостях, в, був знайомий з всіма ізраїльськими прем'єр-міністрами, всіма ізраїльськими президентами. Практично всі вони мали військовий досвід, і всі вони іноді повертались в військову, навіть після того, як йшли з військової служби в політику, потім поверталися до військової служби, займали посади міністра оборони, тому що в них немає такої, там, такого обов'язку, щоб міністр оборони був цивільним. Тобто це абсолютно для воюючої країни не залучати військових до політики – це нонсенс. Ну, тобто, да, краще, напевно, щоб ці актори з Ліги сміху там займали ці посади, чи якісь там інструктори з мін'єту, вибачте, да, як послиця наша в Болгарії сьогодні.
Ще продовжимо тут деякі тези, які би я хотів би з вами обговорити в цьому інтерв'ю Давида Арахамії. Що він каже? Війна могла закінчитись ще навесні двадцять другого року, після переговорів з Росією в Білорусі. Але Україна не могла виконати вимоги Російської Федерації, оскільки це закрило б нам шлях до НАТО. Е, чому Україна не погодилась з пунктом про нейтралітет? Оскільки в такому випадку потрібно було б змінювати Конституцію, а, на, а наш шлях до НАТО записаний в Конституції. Тобто це перепона була, на думку Арахамії, що Росія далі продовжувала воювати з Україною. Слухайте, ну на кого це розраховано? Тобто не безпекове питання, тому що НАТО для нас це єдине мірило безпеки сьогодні.
А саме тому, що там записано в Конституції. Слухайте, якби е, постало питання про те, чи існує Україна чи ні, то я думаю, що депутати все зробили би для зміни Конституції. Але це тут же ж не питання в тому, щоб щось було записано в Конституції.
Ні, найголовніше, що ці перемовини, які вели спочатку в Мінську, потім в Стамбулі, їх Путін ніколи не сприймав серйозно. Навіть рівень представництва на цих перемовинах, якийсь колишній міністр культури Мединський. <laughs> Ось кого відправили на ці переговори, відрядження в кого було, да, на, під час. Ну, це ж теж, відповідно, свідчить про рівень серйозності цих перемовин. По-друге, є дуже цікаве інтерв'ю, яке дав екс-прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет, який спеціально тоді на прохання Зеленського літав до Москви, там навіть порушуючи ці правила суботи, шабату, він ультраортодокс, вірніше, ортодоксальний іудей, але навіть в суботу він полетів для того, щоб зустрітися з Путіним, і він привіз з собою сімнадцять чернеток. Це його розлоге інтерв'ю там на декілька годин, де він розповідає, як він ці сімнадцять чернеток, які були підготовлені тут на Банковій, варіантів це замирення з Росією. Так Путін жодного з них не прочитав, він просто їх відкинув. Тобто він не збирався ніяких поступок, в нього була абсолютно зрозуміла ціль максимально просунутися на всіх можливих напрямках і захопити якомога більше територій.
Так а на, на що тоді натякає Арахамія? Що, е, типу, Путін продовжує війну, тому що в нас це записано в Конституції? Слухайте, ну... На...
Ну, я ще в дві тисячі чотирнадцятому році завжди цитував відому телеграму, яку відправив тодішній прем'єр-міністр Росії Медведєв, це Дмитро Алкоголєвич, як сьогодні його називають, да? Керівникам п'ятнадцяти, мені здається, федеральних цих округів про те, що вони мають підготуватися до того, щоб прийняти в себе там, ну, мільйони, ну, там цифра не вказана, але було зрозуміло з цього тексту, що велику кількість українських фахівців, висококваліфікованих інженерів, лікарів, вчителів, тому що вони тоді ще збиралися захопити оці дев'ять областей Новоросії. І головне, що сьогодні ось йдеться про те, що в річницю Голодомору ми згадуємо про те, що і в сьогоднішніх своїх діях переслідував ту саму мету – вивести зерно з України саме з тих дев'яти областей Новоросії, які дають максимальну кількість нашого врожаю. І саме так сталося, так тоді нам пощастило, що там, ну, там є там різні теорії, що саме зупинило Путіна, тому що всі е, десантні кораблі і Балтійського флоту, і навіть цього Північно-Льодовитого океану переміщені були до Червоного, ой, до Червоного, до Чорного моря, і готувалася е, десантна операція в тому ж таки на Херсонську, Миколаївську, Одеську область тоді. Ну, тоді, сьогодні, між іншим, він прилетів до України з несподіваним візитом, президент Швейцарської конфедерації. А тоді стверджували, що його візит несподіваний теж до Росії, коли він своїм там знаменитим портфелем вийшов з літака, тримаючи в руках, і, ну, стверджували, що в цих, в цьому портфелі були рахунки найближчого оточення Путіна, цього кооперативу «Озеро», і таким чином його попередили, що якщо ви не зупинитесь, то будуть заарештовані ці рахунки. Невідомо, що сьогодні він привіз, да, які, які сьогодні в його є ж фотографії, як він виходить, знову ж таки, тримаючи в руках вже не портфель, а папочку якусь там, да, секретну. Може, він сьогодні розповідає вже українським очільникам про ті рахунки секретні, які в швейцарських банках, чи, можливо, тепер вони вже повністю перейшли вже на криптовалюту, як ми знаємо, да, з останніх цих розслідувань. Але так чи інакше, тоді ще влітку чотирнадцятого року вони планували захопити ці е, дев'ять областей Новоросії, про які Путін неодноразово казав в своїх офіційних заявах, інтерв'ю своїх, і е, вивести з цих областей українське збіжжя. Це тоді ще влітку якраз вони планували, що якраз урожай буде зібраний, і тоді вони зможуть його забрати. І сьогодні вони таку саму тактику використовують для того, щоб не тільки українські регіони лишити без врожаю, без збіжжя, але й також і погрожують голодом країнам третього світу. Тобто в них ще один на руках тепер виявляється козир. Тобто вони цим голодомором тепер голодом не тільки погрожують Україні, але й країнам так званого там глобального півдня, да, країнам третього світу.
До речі, оця тактика голодоморів використовувалась Російською Федерацією ще з часів Радянського Союзу.
Ну так ми ж сьогодні.
Давайте згадаємо. Сьогодні День пам'яті жертв голодоморів. Їх було декілька. Їх було декілька в Україні. Як мінімум три голодомори, геноцид українського народу.
Ну так, двадцяті, двадцяті, тридцяті, сорокові роки.
В Україні є дані соціологічного опитування групою «Рейтинг», проведені з чотирнадцятого по шістнадцяте листопада. Там е, говориться, що в дві тисячі десятому році шістдесят відсотків опитаних е, групою «Рейтинг» відповідали ствердно на питання, чи погоджуєтесь ви з тим, що Голодомор тридцять другого тридцять третього був геноцидом українського народу. За результатами останнього опитування рейтингу вже дев'яносто два відсотки погоджуються з вище наведеним твердженням. Лише чотири відсотки опитаних заперечують факт геноциду, ще чотири відсотки не визначились. Що повпливало, як ви думаєте?
Ну, <laughs> нарешті сьогоднішнє керівництво воно змінило свою риторику. Нагадаю, як вони знущалися над Ющенко свого часу, називали його сеньор Голодомор. Пам'ятаєте всі ганебні їхні скетчі, за які вони жодного разу не вибачились, між іншим, да, як і за там ебонітові палички, як те там гасло «Слава Україні», яким начебто за їхньою інтерпретацією мали бути звільняти місця в львівських туалетах. Да? Тобто за всі ці ганебні свої жарти вони жодного разу не, не вибачилися. Але сьогодні дійсно Зеленський віддає данину пам'яті жертвам Голодомору, і відповідно це сьогодні вже не викликає в них такої глузливої реакції, як була ще там десять років тому, коли вони знущалися над найбільшою трагедією. Я от, ну, завжди, повертаючись знову ж таки до паралелі з Ізраїлем, <laughs> який би там кандидат в прем'єр-міні-, в президенти Ізраїлю чи прем'єр-міністри дозволив собі поглузувати про Голокост, і після цього його обрали на таку відповідальну посаду. Тобто абсолютно це, чи там тим більше вже чотирикратний ухилянт, який став у нас верховним головнокомандуючим країни. Тобто це певним чином відбувається, да, на моральному стані українського суспільства. І я кажу, було б мені особисто було б набагато легше їх сприймати як дійсно легітимних керівників держави, якщо б вони хоча б одним словом вибачились за те, що вони робили в, до свого обрання на ці державні посади. Тому що навіть дружина президента, яка сьогодні разом з ним позує на камеру, вона свого часу була якраз в редакторській групі дев'яносто п'ятого кварталу, і через неї проходили ці жарти, вже не кажучи про її ганебний цей пост в чотирнадцятому році, коли вона дала посилання на російські е, сайти, де збирали інформацію про пересунення українських військ. Тобто теж за що була свого часу внесена в миротворець, але жодного, жодного разу не вибачилась, бо це за цей ганебний випадок. Тобто це мене постає, знову ж таки, як для мене, ну, серйозним таким бар'єром для того, щоб сприймати цих людей як легітимних керівників держав.
А от все-таки, що ми маємо? Це має від нас виходити, щоб все більше країн визнавали голодомори геноцидом українського народу. Що ми маємо робити на, на дипломатичному рівні?
Ну, не тільки, не тільки з Голодомори, але й сьогоднішню страшну російську агресію маємо максимально поширювати.